Біля альтанки зібралося чимало охочих подивитися на юних спортсменів з хортингу, новітнього виду одноборств, які розпалюють публіку перед основними змаганнями. Чемпіонат міста з пауерліфтингу збирає мало учасників, втім титулованих та справді сильних. Тож чотири сумські богатирі вирішили дізнатись, хто ж матиме звання стронгмен.
Сегодня в который год, э, в который раз мы уже проводим, по-моему, раз седьмой э, подряд проводим э, чемпионат города по пауэрлифтингу и э, одновременно проводим и богатырские игры. То есть это соревнования, которые выявляют у наших лучших, самых сильных спортсменов Сумщины силу всех групп мышц. То есть и сегодня вот эти соревнования посвящены Дню города, Дню освобождения города, триста шестьдесят лет нашему родному любимому городу. И наши богатыри показывают свою силу, умение и, и мужественность.
Завдання для спортсменів підготували незвичні. Почали з обертання колеса вагою триста п'ятдесят кілограмів. За шістнадцять секунд з ним впорався Євгеній Слободюк. Далі підіймали колоду вагою дев'яносто кілограмів. чотирнадцять разів зумів це зробити Андрій Дмитрієв, до речі, майстер спорту з пауерліфтингу. Він же став переможцем у становій тязі вагою сто п'ятдесят кілограмів. Та для спортсменів виявився перепоною нестандартний гриф, так званий гриф акселя, діаметром більше, ніж звичний. Андрій виконав двадцять п'ять підіймань, а його наймолодший колега Владислав Бордун – двадцять один. Найшаленіше завдання – протягнути машину вагою більше, ніж дві тони. Всі охочі залізли у її кузов, і перевізники у Сумах не потрібні. Про сумських богатирів тепер знають всі, вони довели свою силу та мужність. Всі учасники отримали нагороди, а головне звання найсильнішого жителя Сум – Андрій Дмитрієв.
Не все так занимаются этим видом спорта, потому э, нету такого оборудования, не в каждом зале есть колесо, где можно потаскать, эту газель, машину потолкать, колоду поподнимать. Потому, ну, тяжело с, с подготовкой, базы у нас нету. Соревнования понравились очень сильно, но э, соперники тоже довольно-таки не слабые попались, то есть побороться пришлось.
Організатори змаганнями задоволені. Говорять, у майбутньому цікаво було б провести подібні і для жінок, звичайно ж, полегшені. Марина П'ятиченко, Олександр Гордус. На часі спорт.